Я буду з-за ялинки виходити. Ні, ні, не треба. Це знаєш, коли будеш які-небудь файні дівки коліжанки знімати. І щоб вона така виходила з-за ялиночки, так ножка там. Раз, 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 два, два, два. Здравствуйте, я Олександр Михельсон, журналіст журналу «Український тиждень», і я радий вітати вас на своєму блозі на телекритиці. Я подумав про віру, не ту віру, яка є релігією, про віру, яку має кожен з нас персонально у якісь явище життя. І висловлює цю віру, і захищає цю віру, і дуже часто підмінює сам для себе цією вірою знання, а думає, що насправді щось знає. Сьогодні ми стикаємося з новинами, які не роблять інформаційні агентства, телеканали, професійні журналісти і вся наша компанія, а з новинами, які роблять звичайні люди в соцмережах і тому подібним чином, словом, всі розуміють, про що йдеться. І дуже часто ці новини саме і стають популярнішими і важливішими за так звані новини офіційних ЗМІ. Банальний приклад: сьогодні, вчора, позавчора, останні кілька днів всі перепощують дану однією українською газетою інформацію про те, що американський політик Сара Пейлін, колишня кандидатка в президенти Сполучених Штатів, нібито переплутала Чехію з Чечнею і закликала американські війська розбомбити Чехію за теракт, котрий в Бостоні влаштували двоє чеченців. Це перепощували більше, ніж постять у Фейсбуці котиків. Хоча зовсім не важко було пройти по посиланнях і з'ясувати, що цю інформацію подало американське інформаційне агентство, котре чесно вказує на своїй сторінці про те, що воно є агентством фейкових новин, що воно свої новини вигадує, в тому числі і цю новину з Сарою Пейлін. Але людям подобається вірити в те, що, наприклад, американці тупі, і конкретно Сара Пейлін, котра дійсно не вирізняється, зокрема, і великими географічними пізнаннями, могла сказати таку дурню. Так? Тому перевіряти ніхто не хоче. І навіть коли людям вказуєш пальцем, перепрошую, на їхню помилку, вони все одно часто схильні до останнього захищати свої переконання. Я в цьому переконався сам, коли на Фейсбуці написав про цей випадок поряд з двома іншими. Про те, що Тимошенко ніколи не говорила, що Донбас потрібно обнести колючим дротом, і про те, що Янукович у Львові не говорив геноциди нації замість генофонд, власне, з тієї причини, що він у Львові тоді не був. Мене завалили посиланнями за останні 2 дні, які нічого насправді не доводять, але, на думку тих, хто це робив, повинні все-таки вказувати, що я не правий, що все це було, хоча, повторююсь, ні аудіо, ні відеозапису, ні одного, ні другого випадку ніхто надати не зміг. Проте люди все одно продовжують вірити. Вони хочуть вірити, вони не хочуть знати.
Знов таки банальний приклад. Всі ми чули про печальну і трагічну історію останніх днів, про загибель людини в центрі міста. Чоловіка зарізали двоє невідомих. Сталося навпроти однієї приватної клініки, і лікарі цієї клініки не квапились надавати йому допомогу. Цю історію першою саме в соцмережах розкрутила та склалася моя однокурсниця Єлизавета Татаринова. І потім, уже буквально за кілька годин після того, як ця історія набрала розголосу, я стикнувся в тих же соцмережах із заявами про те, що Єлизавета Татаринова, напевно, спеціально працює проти цієї клініки, напевно, вона спеціально влаштувала весь цей скандал, назвемо це так, тому що конкуренти цієї клініки, можливо, заплатили їй гроші. Ну, ми з Єлизаветою посміялися з цієї новини, але у тих, хто висував цю теорію, були, як вони вважають, аргументи. Вона написала, що чоловіка було застрелено, а насправді його зарізали. Знов-таки в таких випадках треба просто-напросто з'ясувати реальність. Реальність полягала в тому, що чоловік лежав до лілиць, навколо була калюжа крові і лежав револьвер. Єлизавета просто не могла знати, що це його ж револьвер, котрим він, правда, на жаль, не встиг скористатись для самозахисту. Але факт у тому, що знайшлися люди, котрі, не володіючи всією інформацією, проте зробили з наявної у них інформації далекосяжні такі глибокодумні висновки і вибудували величезну теорію змови. І, власне, те, що я хотів сказати, такі люди знаходяться завжди. Такі люди, не володіючи всією інформацією, тим не менш, точно впевнені, що ці будинки підірвало ФСБ, ці підірвало ЦРУ, ніякого Бін Ладена взагалі не існує, бостонського теракту, з котрого ми почали, теж не було. Поширюється лише віра. Віра, яка, як відомо, не потребує аргументів. Вона просто є. Не знаю, що з цим можна зробити. В принципі, те, що дуже багато теорій змови виявляються безпідставними, ще не означає, що змов не існує взагалі. Як відомо, навіть те, що у вас паранойя, ще не означає, що за вами не стежать. Але все-таки непогано було б розрізняти по мірі сил своїх випадки справжнього стеження і клінічної параної.